Вітаю, друзі! Ви вже кілька місяців вивчаєте нову для вас науку – історію. Ви вже багато про неї знаєте, і що вивчає наука історія, і як і коли вона виникла, як розвивалася. Знаєте, як працюють історики, археологи, багато знаєте про історичні джерела, про музеї і архіви, знаєте про історичні карти, лінію часу і розбираєтеся в таких поняттях, як історична пам'ять та культура пам'яті. І тепер ми нарешті приступаємо до вивчення самої історії минулого людства. Давайте пофантазуємо і уявимо, що машина часу вже винайдена, і ми на ній відправляємося в подорож назад, у минуле. Ми простежимо з вами, як людство пройшло свій шлях від сивої давнини до сьогодення. Останній розділ у п'ятому класі, який ми будемо вивчати, це розвиток людства упродовж історії. Запишіть в зошит, якщо ви цього ще не зробили. Сьогодні з'ясуємо, як з'явилися люди на землі і на території України. Тему уроку також варто записати. Отже, машина часу зупиняється. Виходимо. Як вам обстановка? Це Африка, приблизно два мільйони років тому. Саме тут від мавпоподібного предка, не від мавпи, а від спільного з мавпою предка, з'явилися люди. Уявляєте життя без смартфонів, інтернету і інших звичних нам умов життя? Ці перші люди зовні відрізнялися від нас поставою, обличчям. Відрізнялося і їхнє життя. Вони не користувалися соцмережами, не ходили до супермаркетів, але вміли робити набагато корисніші речі, за що вчені називають їх людьми вмілими. Що саме вони вміли? Виготовляти знаряддя праці. Загострювали камені, палки, кістки, які допомагали їм вижити в оточенні хижаків, голоду і холоду. Більшість знарядь були з каменю, тому той період називають кам'яним віком. А супермаркетом для цих людей була природа. І вони брали там все, що знаходили. Збирали дикі плоди, виколупували корінці, полювали на дрібних тварин і доїдали те, що залишилося після обіду хижаків. Але все це було нелегко. Люди могли тижнями голодувати в пошуках їжі, чи самі могли стати їжею для шаблезубого тигра. Так проходили тисячоліття. Ішов час, і з північного полюсу на землю насунувся льодовик. На значній території погода і природа змінилися. Стало дуже холодно, зима стала довгою, рослин мало, з'явилися великі тварини і зірки цього часу – мамонти. Чи хотіли б ви побувати в такому собі контактному зоопарку?
Тих людей, що жили в той час в Європі, називають неандертальцями. Зовні вони також відрізнялися від нас. Щоб вижити в тих умовах, неандертальцям прийшлося шукати собі житло. Для початку згодилися печери. Прийшлося знайти одяг, його шили зі шкір тварин, і прийшлося навчитися самим видобувати вогонь, а не брати його у природи. Після цього їм вже не загрожували ніякі блекаути. Неандертальці навчилися краще оборонятися від хижаків, стали з часом самі будувати собі житла з бивнів, кісток і шкір тварин. І навчилися полювати навіть на велетня мамонта. Все це вони робили разом, адже вижити поодинці давнім людям було неможливо. Вчені такі колективи називають людським стадом, але холод, голод і хижаки все ще залишалися найбільшими проблемами людей. А приблизно сорок тисяч років тому з'являються наші прямі предки – люди розумні, Homo sapiens. Подивіться на їхнє обличчя. Такі вже можна зустріти в сусідньому дворі. Але їхнє життя все ще було далеким від нашого. Льодовик поступово відступав, мамонти вимерли, а люди продовжували полювати, займатися збиральництвом і рибальством. В цей час люди почали розуміти родинні зв'язки, стали більше відрізняти своїх від чужих. Такий колектив вже називаємо родовою общиною. В полюванні також з'явилися зміни, люди винайшли лук і стріли, з якими зручніше було полювати, а також в цей період у людей з'являється чотирилапий друг – собака. Це перша тварина, приручена людьми. З луком і стрілами та собакою полювання стало веселішим і продуктивнішим. Сидіти на постійних вимушених дієтах люди стали менше. В цей час люди починають вклонятися богам та прикрашати своє життя живописом. Найбільше люди любили малювати тварин. Може, тому що селфі були ще недоступними і малювати себе не дуже зручно. Як ви думаєте? З часом від появи людини люди з Африки розселилися майже по всій планеті. Без потягів, автомобілів, літаків і кораблів це було не швидко. На це знадобилося майже два мільйони років. А от справді неймовірні зміни сталися приблизно дванадцять тисяч років тому. Вже зрозуміли? Врожай прямо біля житла, одяг з тканини, посуд і корівки на лужку. Це результат того, що люди винайшли нові заняття – землеробство і скотарство. Стали самі вирощувати рослини і тварин. Здогадуєтеся, з харчами точно стало краще.
Одяг, посуд і багато різних речей все ще були не з супермаркету, а були виготовлені своїми руками. Це завдяки ремеслу, ще одному новому заняттю людей. Первісні часи – це найдовший період в історії людства, і тривали вони довго, майже два мільйони років. Але подолавши великі труднощі, люди багато чому навчилися і змінили своє життя. Запишіть найголовніші здобутки людини, якими ви, як нащадки, можете пишатися. А що на території України в цей час? Як там українці? Вони вже існували і співали своїх красивих пісень? Звісно, що ні. Жодних сучасних народів в первісні часи ще не існувало. Але люди на нашій території, звісно, жили. Найдавніше поселення людей на території сучасної України археологи знайшли на Закарпатті. Його називають Королеве. Тут люди жили ще мільйон років тому, а потім ще багато тисячоліть. Сліди життя давніх людей, що тут залишилися, це знаряддя праці з каменю. Археологи їх тут знайшли у величезній кількості. Приблизно шістдесят тисяч років тому в Кримських горах жили неандертальці. В печері під назвою Киїк-Коба археологи знайшли знаряддя праці і поховання. двадцять тисяч років тому на території сучасної Чернігівщини біля сучасного села Мізин археологи знайшли сліди життя хомосапієнсів, які були не тільки мисливцями, а й музикантами. Тут знайдено першу в світі колекцію давніх музичних інструментів, зроблених з бивнів мамонтів і прикрашених візерунками. Невідомо, чи виступали вони з концертами, але будинки з кісток мамонта вони собі змогли побудувати. В ті ж часи по сусідству на території сучасної Київщини жили інші мисливці на мамонтів. Тут археологами знайдено рештки понад шістдесяти мамонтів, безліч кісток носорогів, зуби печерного ведмедя та лева. Знайдено також ікла мамонта, вкриті візерунками. Уявляєте, чим розважалися наші предки? Ну і зовсім недавно, всього лише шість-п'ять тисяч років тому, на значній території правобережної України жили племена, які історики називають трипільцями. Ці люди були першими, хто на наших родючих землях став займатися землеробством і скотарством. А ще вони робили неймовірні вироби з кераміки. Посуд, фігурки тварин, людей і ще багато чого до кінця і сьогодні не зрозумілого. Про людей, що в первісні часи жили на нашій території, теж варто записати кілька речень в зошит. Ось такою вийшла наша перша подорож на машині часу. Далі буде. До нових зустрічей на уроках історії.